В цьому році вже вдруге міністр охорони здоров'я приїхав до Сумщини. Перший приїзд був дуже ефективним. Це були лікарні прикордонних громад. І після цього приїзду відбулись певні покращення в обладнанні, яке отримали лікарні прикордонних громад, автомобільну техніку, всюдихіди. Сьогодні продовжили ми цей напрямок щодо допомоги нашим громадам в прикордонні. Побачили, ну, досить багато проблем із фінансуванням, із заробітною платньою, з технічним обладнанням. І, безумовно, важливо те, що сьогодні всі ці прикордонні громади потерпають від обстрілів, і потреба медичних працівників в цих прикордонних громадах дуже-дуже важлива. Вивчали питання екстреної медицини. І теж міністр намітив певні прийняття рішень щодо покращення надання послуг екстренкою. Переконались щодо розвитку і впровадження пілотного проєкту щодо зубопротезування для військовослужбовців Збройних сил. Це практично одні з перших лікарень в місті Охтирка. Вони в цей проєкт включені. Подивилися, як організовано виконання доручення президента щодо програми надання ліків в громади за допомогою Укрпошти. І це дуже важлива програма. В прикордонні ми вже це впровадили. Поговорили про кластерні, надкластерні заклади спроможної мережі і де є у нас певні недоліки в її функціонуванні. Це теж важливо, своєчасно побачити, над чим нам треба працювати, щоб наші люди отримували якнайшвидше медичні послуги високого рівня.